Ми побачимо обіцяний репортаж. Я проанонсувала вам роботу нашого кореспондента Олександра Саюна. Він зараз деталізує зустріч Орбана і президента Зеленського. Олександре, в прямому ефірі буде працювати Олександр Саюн. Доброго дня. Отже, деталі і подробиці цього візиту, візиту прем'єр-міністра Угорщини і результати зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Доброго дня, колего.
Вітаю вас, колеги, вітаю, Юлія. А, так, дійсно, зустріч вже закінчилася, і новини лайв відвідали спільний брифінг президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який приїхав з таким дуже несподіваним візитом до Києва. Ніхто не очікував, і вже зранку розповсюджувалось у засобах масової інформації дуже багато саме новин про це. Ми також приділяли цьому увагу. Також усі українці, кияни, які зустрічали кортеж Віктора Орбана, публікували у телеграм-каналах. Нам вдалося його побачити. Дійсно, дуже багато автівок. Зустріч відбувалася в Маріїнському палаці, і ми, засоби масової інформації, дуже їх було багато, і іноземні ЗМІ, і українські, і навіть японські були. Що цікаво, ми все ж таки чекали саме двох урядовців і дочекалися. Вийшов президент, вийшов Віктор Орбан. Вони спочатку потиснули руки, ну а потім розпочали, розп... слово взяв перший Володимир Зеленський. Він розповів, що дійсно дуже цінує те, що Віктор Орбан, який вперше за дванадцять років прибув до Києва, він подякував саме Віктору Орбану за те, що Угорщина була представлена на саміті миру, а також що Угорщина поставила підпис під спільним комюніке. Також Володимир Зеленський заявив, що є певні питання і вони будуть рухатися для того, щоб наші саме відносини між країнами прогресували. Окрім цього, Володимир Зеленський заявив, що в Угорщині буде відкрита перша українська школа для дітей, для тих, хто там мешкає, для саме біженців. Окрім цього, Володимир Зеленський заявив, що можлива, можлива навіть у майбутньому наша двостороння, двосторонній, підписання двостороннього договору. Саме про який йде мова договір, президент Зеленський не зазначив, але він саме сказав, що для, для цієї угоди потрібен ще певний час, і зараз наші держави плідно попрацювали сьогодні, і надалі перемовини будуть продовжуватися. Окрім цього, вони будуть збільшуватись, і саме певні такі команди від наших країн будуть шукати точки дотику для майбутньої співпраці. Після Володимира Зеленського слово взяв Віктор Орбан. Він все ж таки був, знаєте, такий більш задумчивий. Якщо Володимир Зеленський, він саме рішуче саме викладав те, що було за дверима, те, що ми не побачили. Віктор Орбан трішечки почав спочатку, знаєте, сказав два слова, потім почав вдумуватись, вдивлятися. Ну, тобто така досить спокійна була риторика, і вона, я вам хочу сказати, що мене дуже особисто, як журналіста, як українця, вона мене дуже здивувала, бо вона була Вона була змінена, бо якщо ви самі згадаєте, Віктор Орбан постійно казав, що ми не будемо допомагати військовим саме зброєю, ми не будемо того робити, ми вимагаємо це, ми вимагаємо це. Але ось тут саме Віктор Орбан досить спокійно і саме розпочав з те, що він дуже поважає українців, а також Віктор Орбан заявив, що про зустріч, ось про цю зустріч вони з президентом Зеленським домовились ще у Брюсселі нещодавно. Якщо ви саме тоді дивились моніторинг, моніторили телеграм-канали, тоді розповсюджували відео, де президент Зеленський сидів і до нього підійшов Віктор Орбан, вони потиснули руки і про щось саме домовлялися. І ось і дуже багато саме українців дивувалися і не знали, а про що вони ж можуть там домовлятися. Можливо, там певні якісь були, ну так, два слова були сказані, але ось, напевно, в той самий момент і було домовлено про зустріч. Саме Віктор Орбан заявив, що Угорщина буде брати участь в модернізації нашої економіки. Ну, звичайно, посилаючись на свої фінансові можливості. Окрім цього, дійсно, Угорщина, за, за його словами, може і допомогти відбудувати Україну, але це ще будуть обговорювати. Окрім цього, Віктор Орбан заявив, що саме дійсно готується якась певна угода. Він підтвердив слова президента Зеленського. І саме яка угода також не було наголошено, але ось Віктор Орбан сказав, що ми дуже хочемо підписати таку ж саму угоду, як і з нашими партнерами, якої є у Угорщини, про співробітництво. І, звичайно, дуже цікаво, бо саме про зброю не було нічого, було про війну. І Віктор Орбан заявив, що він дуже цінує всі ідеї, а також дякує Володимиру Зеленському за те, що саме останній прискорює мир для України, бо і для Угорщини це також важливо. Але саме Віктор Орбан заявив, що усі ці ідеї, вони зараз потребують дуже багато часу і таких певних дипломатичних маневрів. І тому Віктор Орбан заявив, що запропонував Володимиру Зеленському свою ідею, а саме припинити вогонь і розпочати перемовини з Російською Федерацією. Саме Володимир Зеленський на це ніяк не відреагував. Ми не знаємо саме, що було. Можливо, там було більше якихось певних міркувань, можливо, якось це обговорювали. Але після саме слів Віктора Орбана Володимир Зеленський нічого не коментував. Дійсно, для нас, для журналістів, це стало не, не новою заявою, бо Віктор Орбан постійно саме закликає припинити вогонь і розпочати перемовини. Але дійсно Віктор Орбан, ось, ви знаєте, на цій зустрічі, на цьому брифінгу, він начебто задобрював українців і казав дуже приємні речі. Зокрема, він заявив, що За, саме зараз в Угорщині також проживають українці, і через повномасштабну війну дуже багато біженців. І саме він заявив, що для нього важливі потреби наших людей. І, зокрема, він заявив, що розуміє, що українцям потрібно вивчати мову, і, за його словами, це в його країні, в Угорщині, буде якомога більше. Дійсно, на останок хочу додати, що досить таки плідна співпраця вийшла і досить такий результат хороший для нас, якщо б не ось ці заклики припинити вогонь. Дійсно, будемо очікувати саме на двосторонню угоду, можливо, все ж таки і про оборону, і про безпеку. Подивимось, бо ми вже... Наша Україна і Володимир Зеленський заключає договори з усіма провідними країнами нашої планети. І подивимось, до чого ж приведуть ось ці майбутні перемовини, про які заявляли обі сторони під час спільного брифінгу. Ця інформація на цей час. Дякую, що з нами. Я передаю слово у студію.
Дякую. Олександр Саюн стежить в прямому ефірі за зустріччю прем'єр-міністра Віктора Орбана, який сьогодні прилетів у Київ.